Алоха, друзі. <laughs> Ми е, на, в епіцентрі, котрий відкрився а, по одеській трасі. А, саме величезний епіцентр, що є в, е, в Україні. Да? <laughs> Тож ми сьогодні прийшли, щоб е, купити собі дещо додому, побутову хімію. У нас там закінчилися е, средства деякі. І, м, звісно ж, ми зайдемо в садовий центр. Ну, звісно, будемо дивитися, що у них там прикольного. Так, і е, ми запрошуємо вас разом з нами прогулятись. Е, Друзі, е, перша наша покупка — це оцей фільтр, бо у нас, як ви знаєте, е, крейдяна вода, і ми фільтруємо її, бо дуже багато ем, е, цього крейди по- потрапляється на зуби. Тому нам уже пора його міняти, бо ми купували фільтр рік тому, мабуть, що, да? І до- досі ми не- не міняли, вже пора. Перша покупка. Е, Взагалі вперше стикаюся з тим, що в епіцентрі є, подивіться, продуктовий відділ. Тут тобі і ковбаси, і риба, і е, якісь консервації, і конфети, цукерки, вибачте. І тут тобі е, хліб пекуть, і тут тобі м'ясо продають. Подивіться, все можна нарізати. І ціни, в принципі, е, такі, як і е, да, середні київські ціни в звичайних супермаркетах.
Ну, середні київські ціни. Але дуже цікавий концепт.
Прям прикольно, вау. Ось, друзі, ми вже в садовому центрі. Він складається з двох частин. Оце ось такий критий, і є ще отам от е, відкрита частина е, садового центру. Там от ми скоро вийдемо туди, погуляємо. А, тут все як і в усіх е, епіцентрах. Квіти, горщики, якісь добрива. А, від комарів тут щось ще є.
Це отрута, напевно, для комах.
Ні. А, інсектициди.
Да, отрута для комах.
Да. А ми зараз пошукаємо а, добриво для а, осінньої обробки наших рослин, підживки, да.
Підживки.
І нам ще треба а, кислий торф для нашої, наших лохин. Нашої. У нас їх декілька. Так, тут ось насіння. І ми пішли, коротше, м, е, шукати <laughs> е, ці добрива на осінь. Ось, мабуть, що воно тут. <laughs> Ось, друзі, ми хочемо взяти те ж саме добриво, що брали в минулому році. Яра Міла. Е, У нас вже було ось це осіннє добриво. Ось так воно виглядає. Такі ось гранули. Дуже нам сподобалось. Тут м, азоту сім, а все інше, воно і м, магнія, і цинка.
Е, трошки більше, ніж е, цього азоту. Так, це для декоративно-листяних, але ми для цього і фруктових, плодово-ягідних дерев теж оброблювали їм. І було достатньо добре себе почували е, ці наші дерева. Е, також хочемо ще взяти Радіфарм. Ось в таких пакетиках. Хотіли взяти в пляшках, але ми щось не можемо знайти. Може, треба до консультанта звернутися. Або нам і таке може буде і в використанні зручніше.
Мгм.
Так.
Це дуже крутий е, біостимулятор кореневої системи. Тобто він більше не як вкорінювач працює, а як стимулятор розростання кореневої.
Росту корінчиків. Правильно?
Да. І давай, може, знаєш, що візьмемо ще Мегафол, це антистрес.
Да. Скільки? Так, скільки цього?
Ну, бери штук п'ять.
Так, три, п'ять і мегафол.
Да, і Мегафол — це антистрес для рослин в важких кліматичних умовах. Ще нам, а, де нам? Ось.
Так, я піду покладу.
Консультант порадила, що такий препарат, професійне добриво, біостимулятор.
Мегафол чотири.
Е, да, чотири. І ось такий нам ще с- ем, консультант порадила препарат, професійне добриво, біостимулятор відновлення після стресів. Каже, що теж не, не гірше, ніж Мегафол.
О, прекрасно. Все. І беремо ще три штучки такого.
Да. Е, по цінах.
Радіфарм шістдесят вісім за штуку.
шістдесят вісім.
Цей мегафол тридцять п'ять і дев'ять.
Мегафол.
Ага, і сорок дві гривні оцей. Після шоку.
Угу.
<laughs> Також ми хочемо взяти е, цю мікоризу. Ми вже брали е, таку в пляшці, але е, хочемо, мабуть, що в пакетики, да, взяти?
Ну, два, напевно, да.
Да, два в пакетики візьмемо. Воно добре е, е, допомагає е, корінчикам е, взяти е, ці всі потрібні речовини, елементи для того, щоб корінчики швидше е, адаптувалися в землі.
Всі потрібні.
<laughs> Прикольно.
Да.
Все.
По ціні е, пакетик
Декілька пачок. По ціні пакетик десять грам вісімдесят три гривні, а сто, ой, тридцять грам пляшечка коштує двісті двадцять чотири.
три гривні, а...
Тобто ми вирішили просто два пакетика взяти, да? Чи скільки?
Угу. Ну, пішло.
Да, ось беремо два пакетика. Так, і все. І будуть наші рослинки довольні. <laughs> Так, друзі, вік-, вийшли ми на відкриту частину садового, е, центру. Е, буду вам записувати, бо там дуже вітряно, записувати свій голос. Е, будемо зараз ходити і показувати, що тут такого класного і цікавого. По-перше, тут дві такі водоймі штучні, е, з посередині з ялинками, і фонтани є, і навіть, е, є тут риби хоя. Ка-, коропи хоя, по-моєму, вони так називаються. Так, е, <clears throat> місточок маленький, і в іншому, ем, е, в іншій водоймі просто, е, німфеї, е, або, як ще по-іншому кажуть, латаття. Дуже, е, велика, е, місцина для цих рослин під відкритим небом. Е, і багато зараз, так як осінь, дуже багато хризантем. Ось, е, е, стійка з барбарисами, але таке враження, що барбариси дуже підгулявші. Подивіться, вони такі засохші, якось дуже прикро виглядають, хоча магазину тільки, е, тиждень, е, якщо не менше. І коштують на минутку двісті вісімдесят вісім гривень за менший горщик і триста сорок дві за більший. Так, тут у нас лаванда, більш-менш виглядає симпатично, тут, тут пишніше, бачите, дуже красиві кущики, двісті дев'ять менший і триста тридцять вісім, е, більший горщик. Ага. Так, ще у нас тут є, е, дуже багато вересів різнобарвних, е, е, кольорів, е, і, і жовті, і фіолетові, і рожеві, і білі. триста сорок дев'ять гривень за такий горщик можете, будь ласка, е, видати, і вам будуть, е, така краса. Звісно, ще дуже багато хризантем. Хризантеми, хризантеми, дуже багато хризантем в ось такими квітами чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, за такий горщик. Дрібноквіткові, ось о, дивіться, і є, е, і білі, і рожеві, я бачу, і бордові, сто сімдесят вісім гривень такий кош-, е, горщик коштує. сто вісім гривень коштують такі хризантеми. Ось о.
Так, ходімо далі, подивимося, що там ще є. Е, дуже зацікавила нас ця рослина. Ось так вона виглядає. Скімія якась, перший раз таку бачу. Такі в неї е, бульки квіткові, дуже товста, товсті листочки. Прикольно. Е, так, це очіток, дев'яносто вісім гривень коштує ось за такий горщик, за такий кущик. Біля метро, мені здається, можна купити дешевше. Е, це у нас, е, а, боже мой, е, папороті. Дуже красиві, сто чотирнадцять гривень. Мені дуже подобається оцей го-, е, горщик з папоротю. Е, і дуже красиві тут папороті взагалі представлені. Е, і що? І все, і знову такі хризантеми. А ось, дивіться, це у нас, ем, гейхера з таким листочком красивим. дев'яносто вісім гривень за такий горщик коштує, е, ця гейхера. Ну, в принципі, прикольно. І ось вівсяниця сиза. Угу. Тут у нас багато бересклету і сріблястого, і жовтенького. Дуже прикольні, прям подобаються мені і самі кущики такі величенькі, сто дев'яносто вісім гривень коштує. А ось о піровськія. Да, ціни я, правда, не бачу. Ну, симпатично виглядають. Ось, друзі, алея з злаковими. Подивіться, прямо тут.
Така малесенька алейка, якщо чесно.
Е, да, мала, але дуже е, багато чого можна роздивитися. Так, перше це у нас лот пенісетум е, лисохвостий Кесіан.
Лисохвостий Кесіан.
Е, ціни ми не бачимо. Е, ось такі у нього е, колоски, симпатичні такі, тоненькі, дуже тоненькі листочки. Такі трошки закручені. Нам симпатично виглядає.
Ось це дуже цікаво, до речі.
Поруч, поруч у нас це хто? Міскантус
Китайський ібіца.
ібіца. В нього таке бордове листя з цієї сторони.
Бордове.
Реверс у нього такий зеленуватий. Ось так він виглядає. І тут у нього такі, ось він розпушений хвостик є. А тут уже такі розпушені більш такі, е, колір такий, е, на камеру він е, прям буряковий, а насправді таке щось рожовате, ой, е, рожеве.
Угу. Ось так гарно, мені здається, буде видно листочок.
Так. Ні, листочок видно було нормально, да. З цієї, з тієї сторони.
Да.
Прикольно, дуже красиво.
Напевно, що ми його заберемо зараз.
Так, що тут у нас далі?
Це теж він.
А, це все ібіца. Оце що тут у нас таке? Теж тоненький листочок. Е, пенісі. А, лисохвости пенісетум, да.
Теж він.
То, що ми на початку дивилися.
сто тридцять п'ять гривень.
сто тридцять п'ять гривень. Тут у нас далі. Ой.
Пурпурний.
Міскантус китайський жираф. О, сто шістдесят дві гривні.
Але для жирафа щось він... Жираф має ж бути...
Ось так він виглядає.
Це неправда, бо жираф яскраво зелений, з жовтими такими полосочками. А це, скоріш за все, пурпурний. Це цінник неправильний.
А, неправильний цінник на це міскантус китайський пурпурний.
Да. Але для пурпурного він дуже сильно пригорілий.
Да, ось такі у нього листочки. Трошки він підгорівший.
Ось жираф.
Ось ось жираф, да.
А стоїть як ібіца.
<laughs> Ось такі в нього листя. Колоска не бачу, може ще рано. Так, е, це неправильно ціна. Да, коротше, це жираф.
Угу.
Ми вже жираф пройшли. Так, ось що щось цікаве. Подивіться на ці покручені кудрі.
І, до речі, підписаний як Morning Light.
<laughs> Дуже симпатичний. Да?
Да.
Morning Light. А у нас же ж є.
Так. Morning.
Morning Light. Да. Скільки він там коштує? Чи це не його ціна?
До речі, і це Morning Light. Дуже дивно. Два різних міскантуси.
Два різних міскантуси, да, і під, підписані два, обидва горщиком як Morning Light. Оце і оце. Ну, це більше схоже на той Morning Light, да.
Morning Light, да.
Бо у нас отакі.
Ну, оцей ми, скоріш за все, теж заберемо.
Да, оце ми заберемо і... А може оце його правильно? А, ні, Morning Light. сто сорок чотири гривні. Так, це покручене ми забираємо. Так, і тут у нас... Що тут ще? Ой, зараз знайду. Morning Light. А, і це все, походу, Morning Light пішло, да? Отакі у нього
А, дивись. Тоже, бачиш, з покрученим листочком тоненьким, але називається Клейнфонтейн.
Клейнфонтейн. Ну, значить що? Клейнфонтейн? <laughs> Дуже красиві. Ось такі в нього колоски. Симпатичні.
Так, і дуже мені сподобалось це дерево бересклета, я так розумію, да? Подивіться, це горщик великий. Ось так він виглядає, але ціни я той не бачу. Але дуже красиво виглядає. І ще одна особливість цього <laughs> епіцентру, то що тут є фудкорт на території садового е, центру. Так, ось ми взяли квас, боже мой, квас, узвар, сирники. Все, смачного нам. І, друзі, ще нам треба е, субстрат е, торфяний кислий для наших лохин. сто шістдесят дві гривні коштує п'ятдесят літрів. Так, візьмемо а, пару мішечків а, цього торфу для наших лохин. Так, друзі, тут відділ з хвойними, подивіться. Дуже прикольно, мені сподобалась оця штука. Шлангочки до кожного горщика. Ось, бачите, йде шлангочка, оп, і в горщик. Це прикольно, тому що раніше <laughs> всі ці хвойні, якісь інші кущі стояли просто засохші, і їх ніхто вже не хотів брати. Тож, тут у нас ялина глаука глабоза чотириста п'ятдесят вісім, чотири тисячі сто п'ятдесят вісім гривень,
Горщик це двадцять.
двадцятилітровий, двадцятилітровий горщик. Так, ой, не туди. Ось така хвоя, дуже колюча, прикольно. Так, дуже схожа на глауку, але не вона. У неї трошки інші ці хвоїни. Ялина колюча, Majestic Blue, тисяча двісті сорок дві гривні, горщик сім з половиною літрів.
Majestic Blue.
Так, дуже симпатичні все виглядає. Такі всі свіжі, зелені. Так, всі я ціни не буду вам розказувати.
А ось цікаво, дивися.
А, ялина... Ой, господи. Кайбаб. <laughs> Мабуть, що так я читаю. чотириста шістдесят п'ять гривень. Це п'ять такий горщик. Угу. Так, Віталік тут щось каже. Симпатичне є. Ялина звичайна.
Ні, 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 це, я думаю, неправильно, на горщику краще читати.
Ялина звичайна.
А, да, Пірамідіс компакта.
Пірамідіс компакта. сімсот п'ятдесят шість гривень. Дивіться, які тоненькі, ой, дрібненькі колючки в неї. <laughs> Прикольно. І, до речі, м'яка, не така колюча. Так, а, сосни я бачу ось. Прикольно. Так, хто це у нас тут?
Боже, не бачу. Сосна румалійська, двісті двадцять, двісті вісімдесят вісім гривень. Так, дуже симпатично. О, а подивіться на оце. Таке ось окручене. Так, тут є назва. Кипарисовик тупий. чотириста сімдесят сім гривень. Ха-ха, прикольно. Дивіться, які вони покручені в нього гілочки.
Ось такий розмір.
Ось такий, да, розмір у нього. Ага. О, це що таке? Туя західна. Все просто. <laughs> сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Друзі, дивіться, що ми знайшли. Дивіться, які в неї хвоїни покручені. Дуже симпатично виглядає.
Така вся вона як кучеряшка.
Ага. <laughs> Так, це а, стробус а, вер...
Верк'юр.
Веркюр. Дуже симпатично виглядає. І ще ось о, а, це сосна. Так, Віталік, я вже забув.
Сіадопіс.
Японська сціадопіс.
Пітіс. Пітіс. Сіадопітіс.
В нього такі товсті хвоїни, подивіться. Не дуже колючі він, типу м'який, да. І дуже дивна <laughs> сосна, як на мене.
Цікаво.
А ще хочемо взяти бордюрний обмежувач. Зазвичай ми беремо ось такий в рулоні, але цього разу ми хочемо а, поекспериментувати і придбати ось такий бордюрний обмежувач. Він, бачите, може бути і рівний, можна його зігнути. А, і дуже круті відгуки про нього йдуть. Він а, товщиною сорок п'ять, товщиною.
Висота. Висота.
Висота, добре, хай буде. І е, скільки метрів? А, чотири метри він.
Угу. Да.
Так.
Ціна до нього.
Ціна на нього триста дев'яносто шість гривень. Да, і кажуть, що він довговічніший, ніж е, цей.
І не потрібно вкопувати.
Да. Е, і до нього ще треба кілочки, так як його не треба вкопувати, він на землю просто ставиться. І такими кілочками фіксується. Кілочки коштують сто сімдесят гривень. Так, і все. У нас тепер буде новий experience з е, бордюрним обмежувачем.
На цьому з покупками все. Будемо збиратися їхати вже. Е, тож, дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, кому що подобається. Будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на З С У. Всіх обняв, па-па.